Пані Ніно, так? Е, розкажіть, будь ласка, за що затримали вашого сина?
Його сина затримали підо- підозрі за вбивство.
За вбивство. Е, вбивство кого?
Вбивство жінки вісімдесят п'ять років.
Скажіть, будь ласка, ваш син вчиняв це вбивство?
Ні.
Ви можете в таке повірити?
Ні.
Артем, як, як його затримували міліціонери?
Як його затримували?
Ви бачили це, да?
Да, я йшла з сарая, порала коровку, він мені помив, попоїв коровки, і, і він дуже кашляв. Каже, бабушка, я ляжу, ляжу. Він ліг і заснув.
Угу.
Вони утрох біжать бігом. Де Артем? Я сказала, що він у хаті.
Зайшли в дом?
Вони бистренько бігом мене оттолкнув у будинок, да, зняли, зорвали з його одіяло, бистро собирайся.
Вони зайшли в будинок? А вони показували санкцію суду на вход в будинок?
Ні, вони нічого не показували. Я сказала, його їде мама з роботи. Підождіть, вона приїде, тоді його візьмете. Ні, нам треба дещо уточнити.
Угу.
Він просто помалу стає, вони бистро його просто зорвали одіяло з його і за руки тянуть. Удівайся. Він каже, я одінуся, бистрій одівайся. Вони не хотіли, щоб дождатися мої дочки, понімаєте, хотіли його забрати самого.
Угу. Скажіть, будь ласка, а це хто це був?
Хто був, я не знаю.
Работники міліції?
Один тільки був у міліціонерській формі, а обидва були, два були в штатському.
По формі, да? А два в штатском. Угу. Пані Нина, скажите, сколько часов не допускали вас и сколько часов не допускали адвоката к задержанному ребенку?
Дитину забрали пів четвертої,
двадцать шестого, чи якого, двадцать седьмого?
двадцять шостого, да. Пів четвер...
Угу.
п'ятнадцять тридцять. Я приїхала в чотири години. Я їхала на машині, ми, розми... вони, ми на повороті в село Лумля, ми на... живемо в селі Лумля. На повороті ми з ними столкнулися. Ну, вони не захотіли зупинити машину, вони побачили, що да, що я їду, вони поїхали вперед, вони його забрали від мене.
С милиционерами, да? Угу.
Я приїхала сюди, мені ніхто до його не допустив.
Скажите, у вас есть дети, товарищ следователь?
Слідчого.
У вас есть дети? У вас лично?
Я храню мовчання, так як ви сказали.
Вы храните молчание. Так вот, послушайте, вы создали порядок, вы создали порядок, при котором вашего сына будут так же само сажать, как вы сажаете сына этой женщины.
Ви в мою сім'ю, ви в мою сім'ю не лізьте, бо це загрожує, це загрожує, це загрожує безпеці моєї сім'ї. Ви мені погрожуєте і моїм дітям.
Извините, а не допускать адвоката к...
Ви загрожуєте без...
Э, я не погрожу, я вам просто говорю, что вы создали систему, которая вас же и сожрет, понимаете?
Ви питаєте, чи є в мене діти. Ви питаєте, чи є в мене діти.
Она вас же и сожрет, эта система.
Я це сприймаю як загрозу своїй сім'ї.
Пожалуйста, идемте к прокурору, никаких угроз вам никто не говорил.
Я напишу заяву на вас.
Пишите, пишите, бумага все стерпит. Вот, на сегодняшний день сотрудники милиции, не имея ни одной альтернативной версии, избрали версию о том, что есть только один убийца, это Артем Мама, давайте спокойно расскажете сейчас, э, что произошло.
Спокійно.
Господин прокурор согласился любезно нас выслушать. Вот. Я прошу вас э, рассказать вот именно очевидцем каких событий вы были.
Прошу, будь ласка.
Да, спасибо.
А де ви казали, що ви є журналіст?
Журналист? Да, пожалуйста, пожалуйста.
Да. Я готовий прийняти вашу заяву, яку ви вважаєте, всі ті ваші версії, які ви хочете, щоб ми перевірили, будуть перевірені. Але з приводу того, що ви мені стверджуєте, що безпідставність і так далі, наразі є достатні докази, я достеменно говорити вам їх, на жаль, не можу. Це є розголошення даних досудового розслідування. Зрозуміло.
Так.
Тобто ж я тут закон не порушую. Якщо особа затримана, по затриманню особи вас було повідомлено належним чином, і ви про це знали. З приводу доступності адвоката, шановна, був присутній у нас процесуальний прокурор, яка неодноразово до вас спускалася, говорив вам.
Мене ні.
Це раз. З приводу наявності адвоката, всі слідчі дії проведені в присутності адвоката. Будь-яких порушень прав неповнолітніх допущено не було.
Эм, скажи, пожалуйста, вот доставили тебя в РОВД в, в котором часу? В четыре часа?
Угу.
четыре часа. Будь добр, поясни, что, э, <clears throat> кто с тобой общался там?
Общалося три чоловіка, навіть чотири.
Четыре. И э, без адвоката,
Одночасно чи по очереді?
Одночасно, без адвоката.
смотри, без адвоката. Тебе, с- ты сказал им, что тебе пятнадцать лет?
Так.
И что, какая была реакция их?
Ніяка.
Ніяка. Э, скажи, пожалуйста, э, ты говорил, что ты не убивал следователя?
Так.
И что следователь сказал?
Нічого.
Ничего не сказал. Эм, так, а скажи, пожалуйста, э, ты объяснял, что ты не причастен к убийству, на каком основании тебя держат?
Мене держать на основании, то, що вони і до сих пор вважають, що це я.
Дольше считаю. То есть других версий у следователя нет на сегодняшний день.
Угу.
Эм, скажи, пожалуйста, ты просил, чтобы тебе вызвали адвоката?
Да.
А маму просил вызвать?
Да.
Ты просил дать тебе телефон, позвонить маме?
Так.
И что сказали э, сотрудники следственного дела?
Е, телефон сказали, що не дають.
Не дають? А на какой підставі?
Да.
Чому?
Я вам, будь ласка, даю папір, даю вам, будь ласка, ручку. Всі ваші твердження, всі ваші, на вашу думку, злочинні дії, які ви бажаєте, будь ласка, я готовий їх вислухати.
Угу.
Будь ласка, заяву на моє ім'я, моє ім'я, прізвище Герич Руслан Анатолійович, прокурор Малинського району.
Да.
Я всі доводи будуть перевірені відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства та чинних законів України.
Прокурору.
Э, мама, скажите, давайте мы сейчас устно проговорим, а потом вы напишите. Э, вот господин прокурор утверждает, что адвокат был с первой минуты э, задержания. Это правда?
Ні.
Дима, снимай.
Е, Мою дитину е, за- е, затримали, е, ну як вам об'яснити?
О котрій годині затримали?
Я їхала з роботи, це було е, три години. Мені позвонила моя дитина, каже: мама, мене приїхали затримати, сказали, щоб ти їхала до міліції. Я сказала: синок, я під'їжджаю до села, Чекайте мене. Я в'їжджаю в село, їде ваша група, яка затримала.
Угу.
Мій таксист помахав їм, зупиніться, вони мене проігнорували, проїхали мимо. Ніхто не зупинився. Я приїхала пів четвертої, ваш, от туди, в вашу дежурну частину.
Так.
Запитала, де знаходиться, чи якій підставі затримали мою дитину. Стоїть отак, от як ви сидите, я тут запитую, тут стоїть весь, весь ваш начальник уголовного розыска. Тут їх стоїть сім чоловік. Їх дуже багато було.
Так.
Я запитала, де моя дитина? Він мені дуже в грубій формі. Він мені сказав, вашу дитину затримала міліція. Кажу, на якій підставі? Де він знаходиться? Він неповнолітній, йому п'ятнадцять років. Я маю право знаходитися біля нього.
У котрій годині це було, скажіть мені?
Оце було пів четвертого.
Якого числа?
Це було двадцять шостого числа. Він мені сказав, він знаходиться на території міліції, де ми вам не повідомляємо. Мене туди ніхто не запустив. Я питалась сама побігти по лестниці, я бігала по другому етажі, по третьому етажі. Я чула, звісно, там на третьому етажі крик, ну не крик, а там е, Олегов голос. Ну мені, я думала, мені показалось. Я спустилась вниз, я знову його запитала, де моя дитина? Він мені не, ні, він мені не сказав ні на якій підставі. Він сказав, він, з ним проводиться, е, з ними проводиться опитування. Я сиділа отут у вас в, у, у цій дежурній часті, в РУВД, да.
В РОВД.
Я сиділа з чотирьох годин до часу ночі. Я бачила, хто ходить. З чотирьох годин до вісьми годин не проводили ніякого не соціального співробітника, ніякого не адвоката, ніхто не проводив. Адвоката нам привели пів десятого. Я це бачила, це все робилось на моїх очах. Привели в пів сьомого, тільки привели з Боровську Лену, тому що це моєї мамі, племінниця, її добре знаю. Її привели десь в годин сім. До цих пір їм проводили опитування без ніяких співробітників. Виходив тільки ваш оцей начальник уголовного розыска і ваш начальник міліції. Я його позвала, тому що я почула, коли прийшов наш, я знаю, участковий, і стоїть отут біля дверей, і він каже, ну що, ці сикуни колються?
Ти худий. Він до мене каже, що ти, каже, його покриваєш, каже, ти вместе з ним сядеш на десять років в тюрму, каже, і тебе там будуть міліції, каже, будуть насилувати попочку, каже, і в ротика.
Это кто сказал это?
Сотрудник міліції Жито- Житомирської.
Какой? Где это было?
Це було в каб... на третьому етажі, останній кабінет, не пам'ятаю, двадцять.
Ви, мама, пожалуйста, якщо у вас є бажання,
А що пі-
Пиши заяву.
так само, так само заяву, що ви
Так само і
А
вважаєте, що не ваша.
пиши.
дайте ручку мені.
Да, да, да.
Вот ручка, держите. Есть, есть, есть ручка.
Що писати?
Э, скажи, пожалуйста, вот то, что тебе сказали сотрудники милиции, они шутили или это была угроза?
Казали. Вони говорили, сиділи серйозно, так як так то ходять, то це угроза. Як так то ходять, ви можна так сказати, вони мені угрожали.
То есть ты не мог оттуда встать и уйти сам?
Да, я не мог. Я потім злякався, почав плакати, коли визвіть мені маму, а вони потім кажуть, маму поки не, тобі вона тут не надо, а потім ми відео коли знімали, сказали, позвонили сотруднику міліції, сказали, типа, обязательно приведе, прокурор позвонив в міліцію, сказав, щоб обязательно була мама.
Будь ласка, викладіть, я вам дав заяву.
Я напишу. Ну,
Напишіть, я
Сейчас
у вас же
готовий його.
напишу.
теж є діти, я хочу, щоб ви
Да слушайте, пожалуйста,
Я
почули.
что у вас
зрозумів вас.
Я не
происходит в городе?
Я зрозумів вас.
хочу, я на вас не кричу, я просто вам об'ясняю, що я мати. І ви теж, у вас теж є дитина.
Пані Нина,
Ви не
расскажите, пожалуйста,
Шановна, будь ласка.
розумієте, що відчувала я до часу ночі, там сидячи у вас, там у дежурній часті.
адвокату.
І як нагло ведуть ваші себе співробітники. Вони не, вони, я, це не, спо- це не люди, я зовсім не знаю. От і ваш начальник і Костюченко, от і ваш е, співробіт, робітник, який веде діла ось такими дітками неповнолітніми.
Пані Нина.
Він при мені лічно, коли мою дитину зареєстрували за металолом, от їх була така справа, їх як затримали, він при мені лічно бив мою дитину. При мені.
Э, Значит, когда вот приехал адвокат к тебе, да, э, тебе адвокат объяснял, да, что ты можешь э, э, не давать показаний.
Угу. Да.
Но ты все-таки решил давать показания тогда.
Угу.
И что ты говорил?
Я казав, що це я.
Почему? Можешь объяснить это?
Не можу.
Скажи, пожалуйста, тебя били в РОВД?
Не.
А почему ты себя говорил?
Ну, і я не можу це об'яснити.